Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про спортивні події та перемоги вінничан. У нас у студії Сергій Краєвський, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, заслужений працівник галузі фізичної культури і спорту, голова комітету по фізичному вихованню і спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня, пані Світлана, і доброго дня, шановні глядачі.
Сьогодні ми будемо з вами говорити про конкретні спортивні події, які відбувалися протягом останніх днів, протягом останнього місяця у Вінницькій міській територіальній громаді та за її межами, де приймали участь наші вінницькі спортсмени. І розпочнемо із особистого чемпіонату України з веслувального слалому серед юнаків та дівчат. Розкажіть про результати саме вінничан у цих змаганнях.
Ви знаєте, я думаю, що охопити за весь місяць ми сьогодні за півгодини точно не встигнемо, тому що дуже багато подій. Що, а що стосується веслувального слалому і чемпіонату України, який проходив у нас в селі Сокілець, до речі, це Вінницька область, і нам дуже приємно, що вже не вперше цей чемпіонат приймає саме наша громада. І прекрасні результати. Ну, е, у нас веслувальний слалом розвивається в двох спортивних школах. Це міська дитячо-юнацька спортивна школа номер два, е, яка знаходиться на Бузькому узвозі тридцять три. І ми запрошуємо туди наших е, вінничан і гостей нашого міста е, записатися в, в наші секції, тому що там їх п'ять. Зараз всі не буду перераховувати, але їх можна знайти як на порталі Вінницької міської ради, так і безпосередньо відвідавши саму школу. Вона знаходиться в мальовничому місті під, на нашому, на берегах Південного Бугу, і зараз там особливо мальовничо. І де обласна спортивна школа Олімпійського резерву імені Рябчинської, яка знаходиться на лівому березі, на правому березі Південного Бугу. Ми на лівому, вони на правому, ми один напроти одного, і у нас є приємне спортивне е, змагання. І хочу сказати, що наші вінничани на цьому чемпіонаті України привезли шість золотих, п'ять срібних та сім бронзових медалей. Абсолютним чемпіоном у всіх категоріях став Матвій Роскошенко. Це нова наша вінницька зірка. І тренує хлопця Євген Туркеніч, тренер зі стажем, з широкими плечима, смуглявий. Тому результати, скажімо так, найкращого гатунку.
Ви сказали про те, що можна записуватися. Чи є якісь вимоги до тих, хто думає, що єдиного бажання буде замало, чи є якісь критерії, за якими можна записатися?
Як вам сказати, я, я думаю, що, ну, я, мені здається, що вистачить бажання.
Чи все ж таки вистачить бажання?
Ми приймаємо дітей там, з семи років, дивлячись на який вид спорту, з семи, з восьми чи з дев'яти чи з десяти років. На, на, набори зараз робляться в спортивній секції. І, наприклад, якщо взяти веслувальний слалом, то, звичайно, треба ще принести довідку лікаря, що дитині можна займатися саме цим видом спорту, тому що, ну, сімейному лікарю, звичайно, видніше. Але я знаю, що е, навіть діти, які приходили з хитким здоров'ям, все-таки займаючись спортом, е, ставали крепкими, широкими, з широкими плечима і мужніми хлопцями, і гарними дівчатами.
Повертаючись до змагань, в яких приймали участь вінницькі спортсмени, відбулись перші європейські ігри з єдиноборств шести видів. Розкажіть, будь ласка, про ці змагання, де вони відбувалися, про результати вінничан у цих змаганнях.
Треба додати, що це були європейські ігри школярів, що в цих змаганнях приймали участь тільки діти, які навчаються, ну, по нашим міркам в ліцеях, ну, тобто вік, грубо кажучи, до, до, до шістнадцяти-сімнадцяти років. І з тридцятого травня по третє червня двадцять третього року в місті Белград, Сербія, проходили саме ці ігри єдиноборства. У змаганнях взяли участь представники сіми країн – України, Азербайджану, Румунії, Сербії, Молдови, Чорногорії, Боснії та Герцеговини з, з п'яти видів спорту – дзюдо, тайквондо, В Т Ф, самбо, вільної та греко-римської боротьби. Україна була представлена двісті сорок шістьма учнями з різних регіонів країни. Вінниччина була представлена у вільній та греко-римській боротьбі, тхеквондо та самбо. І першу медаль на, та перше місце для нашої збірної здобув Антон Додон з боротьби самбо, вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять. І е, е, він навчається в ліцеї номер двадцять один і захищав саме честь цього ліцею, ну і відповідно нашої територіальної громади. Здобув е, золоту медаль в ваговій категорії до п'ятдесяти трьох кілограмів і тренує його Олег Бузовський, е, наш чудовий тренер, молодий хлопець, але вже який показує серйозні міжнародні результати зі своїми учнями.
Яскравою подією у спортивному житті Вінниці стала змагання з хокею на траві. Розкажіть, будь ласка, про ці змагання, про учасників.
Якщо, вибачте, якщо дозволите, я ще не закінчив, хотілося б сказати, що в нас ще були прекрасні результати на цих європейських іграх школярів з тхеквондо. Саме тхеквондо В Т Ф, там є декілька підрозділів. І перше місце Посіла у нас Дар'я Ткач, її тренер Леонід Кулаковський. Це гуманітарний ліцей номер один. Друге місце посів Роман Кумар, юніори сорок п'ять кілограмів вагова категорія, Вінницький ліцей номер тридцять один, тренер Аліна Новинюк. Друге місце Ілля Головатюк, до шістдесяти одного кілограма вагова категорія, Вінницький ліцей номер двадцять два, тренер Аліна Новидюк. І друге місце Максим Мамченко, юнаки сорок три кілограми вагова категорія, ліцей номер тридцять два, тренер Лілія Романенко. Та третє місце Ірина Чесалкіна, сорок дев'ять кілограм, Вінницький фізико-математичний ліцей номер сімнадцять. Зверніть увагу, наскільки у нас обдаровані діти. Вони вчаться і в фізико-математичному ліцеї, і посідають чудові призові місця на чемпіонатах Європи. І тренер також Аліна Новинюк. І з вільної боротьби, з вільної боротьби друге місце Дмитро Пентюк, вагова категорія до вісімдесяти п'яти кілограмів. Із греко-римської боротьби друге місце Ілля Калінчук, вагова категорія до шістдесяти кілограмів, тренер В'ячеслав Арлюк та Ігор Петрик. І третє місце Артем Чернега, вагова категорія до вісімдесяти п'яти кілограмів, тренер Олександр Серженюк та Олександр Кулібаба. І п'яте місце Олександр Собчук, тренери Ігор Петрик та Валерій Білуха. Ось такі результати на цих іграх. Ну, сказати, що шикарна планка, висока планка, і я думаю, що ми будемо її тримати.
Я впевнена, що вінничани будуть підтверджувати постійно свої досягнення. Тепер, що, якщо говорячи про хокей на траві, розкажіть, будь ласка, про ці змагання, про учасників і, власне, про результати.
Це хокення були змагання з хокею регіонального рівня, це був чемпіонат міста, але він пройшов, ви знаєте, на високому рівні, тому що організатори, це як комітет по фізичній культурі, так і Д Ш один, де функціонує відділення даного виду спорту, віднесли до цього з душою, з серцем і зробили дуже гарне відкриття, тому що цей турнір був присвячений до Дня дітей, який ми відзначаємо завжди першого червня. Що приємно відмітити, що були виступи гімнасток, були виступи черлідингу, були виступи чудових танцюристів. І це все надихало, це все виходили як справжні, от як ми бачимо по телебаченню, коли виходять чемпіони з чемпіонів зі своїми прапорами під гімн своєї країни. Все було зроблено як у УЄФА чи, наприклад, на кращих поєдинках з боксу світової арени. Е, всі разом заспівали гімн. Були солодкі подарунки, тому що працювали разом зі спонсорами. І це, звичайно, ще раз кажу, люди до нас, які приїхали, приєдналися, тому що це був відкритий чемпіонат е- міста, були спортсмени з Шостки з тренерами, з Бердичева, з Калинівки, з Хижинців. Е- це з наших приєднаних територій, то сказали, що якщо ви будете робити ще подібне, ми до вас тепер приїдемо подвійним складом. Ну і це, звичайно, приємно, що люди оцінюють нашу роботу.
Я думаю, після таких відгуків не лише учасники теперішніх ігор будуть приєднуватися, а й проситися з інших міст. Щоб це вже був не міський чемпіонат, а міжрегіональний чемпіонат. Знаємо, що вінницькі спортсмени-шахісти не так давно повернулися з-за кордону, там вони зустрілися з легендою Гаррі Каспаровим. Наскільки ось такі змагання і спілкування з такою особистістю важлива для юних спортсменів?
Я думаю, що для кожного спортсмена, який знаходиться на початковій стадії, чи навіть якщо ти вже кандидат в майстри спорту, чи майстер спорту, і коли ти зустрічаєшся з олімпійцями, з чемпіонами світу, з рекордсменами світу, це завжди надихає. Ну, в принципі, будь-кому, мені здається, було б цікаво побачити вживу легенду всесвітніх шахів, і ще й опозиціонера російського, тому що він завжди говорить правду і говорить про путінський режим. І для нас це подвійно, як то кажуть, приємно з цією людиною спілкуватися. А коли він зустрічається з нашими юнаками та дівчатами, ну, я думаю, що в них емоції зашкалювали. Якщо ви дозволите, я зацитую нашого директора, до речі, директор спортивної школи номер шість міста Вінниці, Боднар Микола Миколайович, він гросмейстер. Таких у нас в Україні не так багато людей. Це найвищий щабель шахів, скажімо так, з найвищим званням. І він зробив таку ремарку про ці змагання. Я вам зачитаю, тому що він це дуже гарно описав. двадцять сьомого — двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять третього року в місті Вільнюс, Литва, відбувся сьомий міжнародний шаховий фестиваль «Балтійський шлях», якому головував неперевершений Гаррі Каспаров. А називався він так, мабуть, тому що шахістам з усіх куточків Європи доводилось подолати немалий шлях, щоб потрапити саме сюди. З мальовничої Вінниці на шахових полях зібралось одинадцять бравих воїнів, від найменших до найстарших. Вони не просто грали на перших дошках, а встигли заробити вищий ранг королів шахів. Їхня боротьба за перемогу була настільки запеклою, що шахові фігури навіть почали трястися від страху перед цими непохитними гравцями з Вінниці. Чутки йшли, що шахові дошки затрясуться від їхньої енергії, а шахи самі почнуть ходити від захоплення. Ось коли ти читаєш такі рядки людини, яка, ну, дуже закохана в свій вид спорту, тобто в шахи, я думаю, що воно передається. І ми запрошуємо на Театральну двадцять чотири нашу дитячу юнацьку спортивну школу Вінницької, яку фінансує Вінницька міська рада.
Записатися на відділення шахів та шашок. Можна або туди, або туди, а якщо подобається, можете і туди, і туди. Там у нас завжди дуже багато діточок, і коли ти заходиш в клас, і як в, в ліцеї, так і в шаховій школі повний клас дітей. І коли займаються, вони грають і певний час навіть і нервують, і певний час переживають. Ну, я вам хочу сказати, що це надихає, тому що за нашою молоддю, звичайно, це майбутнє.
Якщо говорити про шаховий спорт, ви вже сказали, згадали про школу. А як загалом розвивається цей спорт у Вінницькій міській територіальній громаді? Тому що якщо бачимо активні види спорту, то вони більш помітніші. А от шаховий більш такий тихий, інтелектуальний і, можливо, не завжди вінничани звертають на нього увагу, але тим не менше, як він розвивається у громаді?
Е, спорт у нас гарно розвинутий. Ми приймаємо як мінімум два чемпіонати України кожного року в місті Вінниці е, з різних вікових категорій. Приймали і серед ветеранів, і серед дорослих, серед юнаків е, та дівчат. Е, Завжди кожну суботу-неділю, якщо ви зайдете в Д Ш номер шість, то там завжди змагання. І ще раз кажу, від, найдорос... від дорослих до малюків, а іноді ми робимо і змагання, коли поєднуються, можуть прийняти будь-хто участь. І ви знаєте, не завжди дорослі перемагають. Перемагають і наші спортсмени, яким по десять, дванадцять, тринадцять років. Тобто вундеркіндів у нас вистачає. А щоб сказати, як розвивається отак от одним реченням, ми маємо чотири гросмейстери в місті Вінниці, які виховали саме ми.
І думаю, що буде ще більше.
Будемо надіятися.
Ще хочеться поговорити, нині тривають літні канікули, разом з тим працюють пришкільні табори, і бачимо, що різні ДЮСШ, тренери проводять майстер-класи для діток з пришкільних таборів. Це знову ж таки така собі пропаганда спорту та можливість спробувати себе в тому чи іншому спорті. Розкажіть, будь ласка, до яких видів спорту вже доєдналися дітки і яку ще програму спланували для малечі в рамках от такої співпраці зі спортивними школами?
Так, зараз е, я думаю, що вінничани, в кого є діти шкільного віку, знають молодшого шкільного віку, знають, що практично в багатьох школах е, працюють табори. Е, і це чудово. І нам потрібно наповнити їх день, щоб він був цікавий. Звичайно, що спортивні школи та взагалі всі департаменти, які при міській раді, хто чим може, скажімо так, стараються дати родзинку для дозвілля наших дітей. Ну, а спортивним школам, як то кажуть, ну, це Номер один, що треба там бути. І ми, звичайно, запропонували, що в співпраці, тому що ми тісно співпрацюємо з департаментом освіти, ми високо оцінюємо роботу наших вчителів і нашого департаменту. І співпраця для нас з, з ліцеями – це одна з найголовніших задач, тому що діти то одні, що в спортивній школі, що в ліцеї. І м- ми запрошуємо як до себе на бази спортивні. Так нещодавно декілька ліцеїв вже відвідали нашу спортивну школу з баскетболу, де проведені були майстер-класи, проведені були естафети, були роздані подарунки, і дітям це, звичайно, заходить, як кажуть зараз молодіжним сленгом. Так само ми відвідують наші і легкоатлети з, зі своїми естафетами. Чекаємо зараз наші ліцеї в спортивній школі ДШ Вінниця. Там у нас там декілька видів боротьби і бокс. І це також буде, думаю, дітям цікаво. До речі, з, звертаюсь до мам, що не бійтесь єдиноборств, не бійтесь боксу, не бійтесь карате. Повірте мені, що діти заходять в цей вид спорту не так, що зайшли, зламали ніс, а це поступова робота тренера, це поступове вдягання рукавичок, це поступове навчання захисту, і тільки потім вже, як то кажуть, стаємо до двобою.
Ще хочеться поговорити про розвиток боксу у Вінницькій міській територіальній громаді. Не так давно відбулися е, відкритий турнір міський на базі ДЮСШ номер два. Розкажіть про змагання та про розвиток боксу у Вінниці.
Ну, чим знаний е, міський турнір, який відбувся нещодавно, тим, що він дійсно проходив на відкритому повітрі. Бо, як правило, боксерські змагання дев'яносто відсотків проводяться в закритих спортивних залах. Але користуючись те, що літо, і користуючись те, що на базі ДШ номер два побудований е, ринг, і е, в літній період він функціонує як для тренувань, так і для змагань, ось це є родзинкою, тому що завжди, як то кажуть, вболівати на свіжому повітрі, на березі Південного Бугу дуже цікаво. Це, по-перше, було настільки приїхало машин, що, ви знаєте, не було де паркувати, стільки було вболівальників. Ось. Плюс це було цікаво тим, що боролися молодші юнаки, і е, серед них завжди дуже, ви знаєте, можу, от я для себе роблю висновки, як розвивається бокс по саме молодшим юнакам, наскільки вони м- стали більш організованими, навіть чим наше покоління, наскільки бокс став більш швидший, більш різкий, більш технічний. Е, тобто він, як і комп'ютерна ера, не стоїть на місці, також розвивається. І це видно по наших дітях.
Не так давно жіноча команда з флаг-футболу, до якої входять і вінничанки, потрапили у топ п'ять кращих команд міжнародного змагання. Розкажіть, будь ласка, що це за змагання і, власне, про вінницьких спортсменок.
Е, У даному турнірі брали участь п'ятнадцять команд е, за участі національних збірних та клубів з таких країн, як Данія, Велика Британія, Німеччина, Швеція, Нідерланди та, звісно, з нашої рідної української збірної. Е, Відбувалися вони у Копенгагені, Данія. Е, Наша команда посіла п'яте місце. Е, Вважаю, що дівчата дуже, е, м, скажімо так, показали класний результат. Вже далеко не в перший раз вони виїжджають на міжнародні змагання, посідали і перше місце, і були в трійці. Е, Ну, на цих змаганнях стали п'ятими, що досить, вважаю, також на міжнародній арені це високий результат. Е, Хочу подякувати всім гравчиням даного клубу, тому що е, вони дуже славно організовані і розвивають даний вид спорту. Він на Вінниччині молодий, але вже стає дуже популярним.
Ви сказали на початку нашої програми про те, що всі спортивні події міста Вінниці обговорити нам не вдасться.
Так і є.
Тож давайте узагальнимо, якими ще такими яскравими подіями у житті спорту відзначилися ось ці дні, тижні для Вінницької міської громади, які стали найцікавішими, найактивнішими.
Ви, з- м, ви знаєте, я скажу, що у нас попереду. Тому що те, що вже пройшло, ми, ми, скажімо так, ну, вже осталось позаду, вже е, наші спортсмени отримали грамоти, отримали подарунки. Е, зверну увагу, що не можу не сказати, що все це відбулося тільки завдяки силі волі наших Збройних сил і хлопців, які там служать. Це говорить кожний, і я думаю, про це ніяк не можна забувати, тому що дійсно, поки там ідуть бої, ми ось тут маємо зробити, по-перше, і надонатити, і допомогти, і підставити плече, де тільки можна, нашим Збройним силам, е- і в забезпеченні хто чим може. А по-друге, ще раз кажу, подякувати їм за те, що наші діти сьогодні можуть займатися на спортивних майданчиках і е- в спортивних залах, і виїжджати на змагання, і нагадувати е, всьому світу, що Україна є, була і буде. І добавлю, що попереду у нас чемпіонат міста серед ветеранів з веслування на байдарках і каное, міський турнір з веслування на байдарках і каное до Дня Конституції, чемпіонат міста серед молоді до двадцяти трьох років та юніорів з важкої атлетики, міський турнір шахів Вінницькій Веремії до Дня Конституції України, чемпіонат міста з класичних шашок сто, Кубок міста самбо серед чоловіків та жінок, Кубок міста серед юніорів і юнаків та дівчат старшого віку самбо. Це те, що у нас відбудеться ще в цьому місяці, тобто в червні. Кому це цікаво більш, заходьте, будь ласка, на сторінку або Вінницької міської ради, Вінниця спортивна, або окрема сторінка Вінниця спортивна, або будь-якої спортивної школи нашої галузі.
Дуже дякую вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, за те, що завітали до нашої студії. Спортсменам бажаємо, щоб вони здобували лише лідируючі позиції в тих змаганнях, про які ви вже сказали.
Віримо у Збройні Сили України, звичайно, їм в першу чергу перемоги і, і нам наснаги підтримувати їх і, звичайно, донатити, так як ви вже про це сказали. Ну а глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми говорили про спортивне життя Вінницької міської територіальної громади.